Насправді причин зниження рівня води в колодязі може бути кілька, але якщо ви зіткнулися з проблемою після зими, то швидше за все, винні в цьому погодні умови, сильні морози і відсутність снігу можуть істотно вплинути на кількість води. Хороша новина полягає в тому, що проблема сезонної зміни рівня води в колодязі зазвичай вирішується сама собою. Потрібно всього лише дочекатися потепління, танення снігу і випадання опадів. В цей же період можуть спостерігатися сезонні зміни рівня ґрунтових вод, які теж потрібно просто перечекати, але якщо встановилася весняна погода, сніг розтанув, а води більше не стає, потрібно шукати інші причини і усувати їх. Причина один. Колодязь у сусідів. Якщо сусіди викопали колодязь недалеко від вашої ділянки, вони цілком могли потрапити в одну з вами водоносну жилу. Якщо причина дійсно криється в цьому, почекайте місяць. Але якщо за цей час вода не повернеться, то вам доведеться поглибити колодязь кільцями меншого діаметру. Робити це самостійно не можна. Таку роботу повинні виконувати професіонали, але буває і так, що простіше викопати новий колодязь, ніж відновлювати старий. Причина два. Замулювання. Ця проблема може проявитися в будь-який час року. Для її усунення досить відкачати всю воду, почистити дно і змінити донний фільтр як донного фільтра, як правило, виступають камені твердих порід. Цю роботу теж не слід виконувати самостійно без певної підготовки. До речі, якщо ви періодично не чистите колодязь, то рано чи пізно зіткнетеся з замулюванням. Чистити колодязь потрібно, навіть якщо рівень води залишається нормальним, інакше вода може придбати неприємний запах і стати непридатною для пиття. Щоб колодязь не засмічувався, важливо піклуватися і про наземної частини. Обов'язково потрібно встановити вологу і пилонепроникну кришку. Причина три. Порушення конструкції. Під час чищення має сенс звернути увагу на стики між кільцями, між ними не повинно бути тріщин. В іншому випадку їх слід закрити, вдатися до допомоги професіоналів доведеться, якщо стався зсув або руйнування кілець, що також веде до розгерметизації, але усувається складніше, багато проблем виникають через те, що помилки були допущені ще на початку облаштування колодязя. Наприклад, якщо нижнє кільце розташоване дуже близько до водоносного шару, то з часом воно буде просідати, та й пошкодження кілець виникають найчастіше при установці, а з часом мікротріщини розростаються і дають про себе знати. Причина чотири. Пересихання або догляд водоносної жили. З цією проблемою зазвичай стикаються після зими або посушливого літа, на жаль.
Тут прогноз невтішний, доведеться шукати воду в іншому місці або ж поглиблювати колодязь до наступного водоносного шару. Насторожити вас повинен той факт, що вода не прибуває і після рясних дощів, і після чистки колодязя. Щоб уникнути такої проблеми, потрібно спочатку вибирати правильне місце і встановлювати колодязь за всіма правилами. Кращий час для облаштування колодязя – серпень-вересень. Тому що в цей час спостерігаються найнижчі рівні ґрунтових вод, практично всі проблеми мають свої рішення, на якісь піде більше часу і коштів, на якісь менше, щоб знизити ймовірність їх виникнення. Спочатку довіряйте облаштування колодязя професіоналам, а потім виконуйте всі їхні рекомендації.